Всім привітики! З вами, як завжди, я LIKAL. І це мій любимий Майнкрафт. Бачите, в мене мощний скінчик. Я, на жаль, не маю часу на монтажу, того я не зроблю монтажик, тому окей. І в цьому відео я вам розповім, як зробити генератор кругляку. Бум. Спочатку ми або здобуваємо, або, як я, беремо з креативу два найважливіших елемента. Це відро води та відро лави. Бо буквально з них вийде генератор кругляку. Тоді ми гортаємо, тоді ми шукаємо або для воронки щось, або візьмемо з креативу, як я. Е, Далі на самий верх йдемо і беремо звичайну скриню. Тоді йде рандомний блок, у мене оце кругляк буде. І зараз ми викопуємо один блок. Як? Ось тако викопуємо і робимо ось так. Так. Беремо воду. Йо, які звуки гучні, це габела. Далі ми ось так скріплюємо, але ні, це ще не все. О, я випадково додав блок. Ми кладемо ось тут три відра лави, але ні, це ще не кінець. Тоді ми прокопуємо під блок. Окей, поки тут. Окей, цей блок. Oh my God, мене затопило. Окей, прокопуємо тут так два блока. І кладемо. Окей. І кладемо воронки. Ось так. Складемо скрині і воронки. Ось. Стоп. О, є, є, на один блок забагато поклав їх. Е, я отут поклав випадково їх. Да, я тут поклав. Оу, лол. Лол. Ха. Що, ви нічого не бачили, понял? <laughs> Окей. Окей. Я затупив, того доведеться трошки переробити. Але то таке.
Я швиденько переробив вже. М. Oh my God, мені провалило чи що? Бам? Оу. Ага, що за. Алло, якого я не можу покласти. Ось, я поклав. Все. І ще ось тут. Кладемо ось тако. І ми можемо, якщо що, і цю відкрити скриню. Далі нам потрібно зробити люк, яким ми й будемо вилазити вверх і вниз. Беремо будь-який люк, у мене буде головне не залізний. А я знаю вас, ви ще залізний візьмете. І ми його кладемо. Бам. І все, ви собі добуваєте. Ем, <gasps> я поняв свою помилку. Ш- Йоу, я забувся ось тут зламати оці во тимчасові блоки. Лол. Лол. Ха-ха! Лол. Стивен. Окей. Oh my God. Е, я забувся оці во тимчасові. Окей, кладемо лаву і. Бачите, воно вже працює. О, мені прочулось? Чи це? А, ой. Та поклав. І тепер. Oh my, я говорю, байдуже. Тепер я його здуваю. І ось генератор кругляку. А спитаєте, як мені задню скриню? Просто з- відкриваємо люк і стаємо в куточок, і все, велика скриня є. Оу, oh my, <laughs> що робить? Окей. Просто стрибаємо і закриваємо одночасно. І ось вам генератор кругляку. Всім пока!